Привіт, мене звати Безсмертна Лілія, і сьогодні ми будемо говорити про аналіз конкурентного середовища в широкому загалі фітнес-бізнесу. Власне, ця підбірка відео називається «Фітнес-бізнес без помилок», тому ось так будемо говорити про те, що зробити для того, щоб дійсно він був без помилок і які у нього є етапи. Ми вже поговорили в минулому відео про аналіз попиту на фітнес-послуги, а сьогодні ми про конкурентів декілька слів поговоримо. Чому це важливо? Дуже часто наші конкуренти можуть бути як джерелом натхнення, так і потенційною загрозою. Це дуже крута штука, насправді, вивчати конкурентів. Я особисто ходжу по фітнес-клубах постійно. Заводжу друзів, знаходжу там, можливо, навіть учасників моєї майбутньої компанії, команди і так далі. Це дуже класна штука. І саме цікаве, що ніхто на мене не ображається, тому що всі так роблять. Тому, насправді, вивчаючи конкурента, вивчити конкурента класно можна тільки, якщо у вас є дотик з ним. Але можна і теоретично його вивчити. Яким чином? Google, Instagram. Зараз дуже багато люди постять про себе, зараз дуже люди багато розказують про себе. Але, звичайно, 7 разів відмір, один раз відріж, краще один раз побачити, ніж 7 разів почути. Тому ручки, ножки в ручки і по фітнес-клубах, які вас цікавлять. Все одно у нас є етапність. У нас є етапність в цього процесу і в чому вона складається. Отже, аналіз конкурентного середовища. Перше. Кількість фітнес-клубів і студій. Друге. Спеціалізація та унікальність. Третє. Цінова політика. Четверте. Маркетингові стратегії, сильні та слабкі сторони. Ось по цих пунктах можна спокійно вивчити ситуацію на ринку, конкурентів, і ви зрозумієте, що хочете запропонувати клієнтам. Або щось подібне до того, що вже популярне, або протилежне взагалі, і щось, що в шок просто приведе усіх, хто до сих пір користувався якимись звичними до цього послугами клубів чи студій. Звичайно, це стосується і онлайну. Взагалі вивчайте конкурентів постійно, кожні там 3-6 місяців, тому що таким чином ви розумієте, що на хвилі, що зараз популярне, до чого вам потрібно прагнути, і куди йти, чи взагалі від чого відштовхуватися і йти в процес, залежить від того, яку ви стратегію для себе обираєте. Трішечки докладніше, кількість фітнес-клубів і студій. Ну, тут берете якусь точку, регіон, який вам потрібно, вивчаєте популярність взагалі великі, маленькі, на чому спеціалізуються, чому так чи інакше, тут великого секрету немає. Спеціалізація та унікальність. Який унікальний продукт вони пропонують, що поєднують між собою, які у них групи, для яких груп населення. Ну, тобто потрібно дійсно максимально вивчити їхні сайти, їхні інстаграми, їхні соціальні мережі взагалі, в принципі. Краще взагалі контактувати з ними. Тобто уявіть собі, що ви можете представитися як клієнт і повністю просто запитувати, що ж у них, що вони можуть запропонувати. Цінова політика. Який у них середній чек? Скільки коштують персональні тренування, групові тренування, програми, онлайн, не онлайн, є, немає. Тобто всі ці моменти, які стосуються вас. І навіть якщо не стосуються, ви можете знайти там джерело натхнення. Маркетингові стратегії. Що люди роблять для того, щоб продати той чи інший продукт? Кому вони готові душу продати за те, щоб продати за те, щоб продати все ж таки свій власний послуг, свої послуги. Якісь цінові акції, 1+1, приведи друга, я не знаю, приведи маму, доньку, коханку, да кого завгодно, неважливо, аби це працювало, там якісь акційні ціни. Взагалі це крута штука, акційні ціни, тому що де ви бачили, щоб купила людина на рік, на цілий рік абонемент і врешті-решт ходила той рік в спортзал? Ну ні. Ну, господи, прости, буду <laughs> використовувати приклад, який тупо виживав на цих абонементах річних, вони там коштували символічну суму, людина користувалася нею перші 2 місяці, останні 2 місяці. По суті, отримував оцю всю суму, тому що була хороша акція, все обумовлено, все умови ясні, ходиш рік на здоров'я, не ходиш твої особисті проблеми. Тому дуже класна штука, 10 з 10. Теж можуть бути варіантом. Далі, сильні та слабкі сторони. У кожного клубу є сильні та слабкі сторони. І якщо ви придивитеся уважненько до всього, Будьте бісячою собакою. Будьте просто людиною, яка прискіпається максимально до всього, що бачить. До всього абсолютно. Навіть до найменших деталей, до клієнтів навіть, до тренерів, до адміністраторів, навіть, я не знаю, до кольору мила в ванні чи туалеті, душі чи туалеті. Все, що завгодно. Вам має не подобатися усе. Ви, звичайно, не говорите ви про це на загал, але от ви приходите і зразу будьте тим самим стервом, яке заздалегідь знає, що все, точно все не так. І це вірний шлях до того, щоб виявити прогалини у цього фітнес-клубу. Власне, наступне наше відео так і буде називатися «Виявлення прогалин на ринку». А саме друга частина, тобто аналіз конкурентного середовища, і приводить до правильних висновків третьої нашої теми. Отже, до зустрічі і ще раз повторюся, виявлення прогалин на ринку у наступному відео. Побачимось!